Так, корм висипала, протекла ця мисочка. На жаль, тут води нема, але в підвалі є. А у нас загроза страшної балістики. Це я так іду в укриття. Отак, через котів. Сьогодні двадцять перше грудня, день зимового сонцестояння. В одинадцятій двадцять сонце буде мати найбільше південне схилення по відношенню до екватора, після чого тривалість світлової доби поступово зростатиме. Сьогодні в Києві сонце підніметься над горизонтом на максимальну висоту всього шістнадцять градусів, а в Одесі на висоту двадцять градусів. При цьому сонце ще декілька днів буде сходити все пізніше і пізніше, незважаючи на більш тривалий світловий день. Найдовша ніч року завершується. Тобто вже з цього моменту ми відчуваємо деяке полегшення. Привіт, друзі! З того, що я нашукала в інтернеті про ванду, я зробила висновок, що вона любить дуже вологу і світло. Світла більше їй треба, ніж звичайним фаленопсисам. Тому я зробила їй таку конструкцію, такий стаканчик, унизу піноскло, туди буде попадати вода, і вона буде випаровуватися, і листячко буде дихати. Бо в мене дуже сухе повітря в квартирі. Я думаю, що так буде їй краще. А поливати я буду зараз. Ось зробила тепленьку водичку, вона навіть занадто тепленька. Зараз додам ще холодної і буду поливати її вперше. В мосі вона сидить. Пересаджувати я її поки що не буду, поки я не зрозумію, який субстрат їй потрібен і що я можу їй особисто зробити в моїх умовах, то вона буде сидіти так, як є, у мосі. Вода в нас дуже тепла. Треба, щоб її понизити температуру, я додаю трошечки холодної.
І дивлюся, як реагує шкала термометра. Ось тут в мене такі саморобні стаканчики зі всякого мотлоху я роблю. Таким чином. О, вже, бачите, вже тридцять п'ять градусів. Вже можна поливати. Ну, я до розкажу. Таким чином я спасаю природу від сміття. Використовую це в третій, другий раз і таке інше. Не викидаю, щоб воно... Ось, вже тридцять чотири. Так, вже все, вже можна поливати ванду. І поливати я її буду ось таким чином. Ось така піпетка у мене є. Набираю туди води. Значить, скільки тут? два і п'ять мілілітра. Тут всього три мілілітри. І поливаю просто туди в мох. Ой, вибачте, важко це робити. Вона в мене простояла добу після отримання на адаптації. Тепер я її буду рясно поливати, мабуть, ось так. І потім знову не в кадр, вибачаюся. І я ж дивлюся на піпетку, а не на телефон, так що, якщо щось не так, то це ж зрозуміло. Вся ця вода зайва, вона протече там через отвір унизу і буде залишиться в тій конструкції з піносклом і буде випарюватися. І рослина опять не в кадрі. І рослина буде дихати вологою. Ось, мабуть, і досить. Буду ще дивитись, як мох буде впитувати цю воду. Буду дивитись. Ось все вже досить, мабуть, додавати вологи. Вже мох пропитається повністю в горщику. А цей залишок, ось цей, який тут залишився, я вилью просто туди, на дно, щоб він там залишався.
Щоб рослина дихала вологою. Так, більше не треба. Не доверху. Але щоб випаровувалася волога. Розумієте? Отак. І так їй буде, мабуть, краще. А місце я буду вже обирати під самою-самою лампою. Чи навіть підвішу її під лампу. Не знаю. Бо саме Ванда любить дуже яскраве світло. Ось така конструкція в мене вийшла. Ну ось пройшов вже деякий час після поливу. Я дивлюся, як поводиться мох, як він всатує вологу, як корінчики п'ють вологу з моху. Щоб подивитися, треба ретельно оглянути горщик і корінчики. І знизу, і зверху. Така ось вандочка. Головне, щоб у точку росту, от сюди, не потрапляла волога. Особливо це важливо для ванди, бо вона може пропасти. Точка росту – це найслабке місце ванди. Наскільки я зрозуміла з того, що знайшла в інтернеті. Отже, корінчики в нас вже зелені, мох м'який, вологий, значить, там теж волога випаровується. Тобто все буде добре з нею. І тепер залишається мені тільки слідкувати, з якою швидкістю буде висихати мох, випаровуватися волога, і корінчики як будуть швидко просихати. І з цього треба визначати частоту поливу рослини. І ось я зробила для неї табличку, де я зазвичай пишу назву рослини, дату отримання і продавця. Ось що вийшло з табличкою. Вандочка. Трохи похвалюся, да. І порадію разом з вами, що в мене з'явилася перша ванда.
А щодо вологості і температури у мене в квартирі, ось у мене є такий датчик, він показує зараз п'ятдесят відсотків вологості. Тобто це замало для вандочки. Температура сімнадцять у нас. Це теж низька температура для вандочки. Хоча для фаленопсисів це дуже добре. Ось лудізія підростає. Зараз я вимкну світло, може так буде краще. Ось лудізія. Ті, які я лікувала топоджином листочки, ще почуваються начебто добре. Ось він, цей листочок. Камбрія, дендробіум, ось він там в закритій системі. Ванілька росте, тягнеться, вже дуже мало залишилося до кінця. Реанімашка, дітка Dusty Belle без коріння. Ну і таке інше, таке інше, підростаючі квітконосики. Так, і новенька Dusty Belle, яка відсушує квітконосики. Я її пересадила. Все клас у нас. Кажу, все клас, а у цієї Dusty Belle відпадає лист від шиї. Ви бачите, що відбувається з ними? Оце постійно всі Dusty Belle так себе поводять у мене чомусь. Вони, мабуть, хочуть, щоб я від них відмовилася. Так, я її поливала, тому тут все вологе ще, бо я її поливала. І вже відпадає лист від шиї. Ну ти подумай. Намазала топоджином я з цієї сторони, а оцей лист вже відпадає. Тобто треба ще й там мазати. Он, він вже відривається тут. Тут відривається. Що там я не можу, навіть не можу побачити. Навіть не знаю, що з нею робити. Ось таке. Знову топоджином мазать. Так, дивимося. Що тобі не так? Що тобі не те? Чого ти відсушуєш листочка від шиї, а? Капець якийсь. З цими дастібелями жодна не хоче нормально жити. Спочатку буду спостерігати ще трошки, а потім буду мазати топоджином.
Ну ось, пройшла доба, і листочок продовжує жовтіти. Зараз буду розгрібати це. По-перше, зріжу ці квітконоси, щоб не заважали. Буду розгрібати кору і знімати цей листок і дивитися, що там під ним. Так, квітконос вже зрізала. Ось він, і лист вже відпав. Зараз буду діставати все. Що це там біле таке взагалі? Жесть. Що це таке? Звідки воно? Це якийсь жах взагалі, подивіться. Що це з цією посадкою? Начебто все добре було. Ні. Може, замало отворів я зробила у горшочку. Чому воно таке? Як щось білий наліт. Чи це погана кора була? Чи це мох той, що я використала, це був її мох. Таке дав. Зараз буду діставати, вона буде в мене без кори взагалі. Так, ось я її помила під гарячою водою. Ще тут не зачищала, зараз буду зачищати. Корінчики в основному тверді. Познімала я тут трошки отих, що були біля шиї, і вони згнили. Як це не дивно. Але ці ще тверді, ось ці корінці тверді. Тут ще є два таких, що треба ще зняти. Оцей, і внизу там є такий, ось він, його видно. А в основному нічого тут такого. Тут почорніння. Зараз буду просушувати і, і мазати топоджином. Так, у нас повітряна тривога. Ну, як завжди, як тільки вечір, так тривога. Ось ще оцей квітконос треба зрізати. Зараз буду працювати над нею. Так, на жаль, все дуже погано, мені здається. Я його зачистила як могла. Все чорне зняла і дезінфіцирувала перекисом. І воно шипіло всюди. Вся кочеришка була в піні.
Тобто це поганий знак. Я дуже засмучена. Це вже третя Dusty Belle. І ось таке вона переходить в стан реанімашки. Невідомо, чим все скінчиться. Отже, поки що вона буде так підсихати, то пуджин буде, коли підсохне ця кочеришка. Так, наступив ще один день. Орхідея після очистки підсохла, начебто чорного немає, але треба змазати все топоджином. Це місце мені не подобається. Оце тут якесь воно склероціальне. Це червоне, це може бути і пігмент, а може бути і ознака хвороби. Але ми бачимо пігмент і на цьому листі. Ну от, зараз не можу полікувати рослинку, так як мені подзвонила моя сусідка. Хоче, щоб я їй допомогла дібратися до лікарні, бо вона плохо почувається. Отже, прийдеться відкласти ці маніпуляції на потім. Залишила корм котикам і біжу, бо вона вже, мабуть, мене чекає. Ой, треба допомагати людям, так само, як і тваринам. От. Ну ось я вже вдома і зараз буду мазати топоджином цю нещасну рослинку з допомогою такого пензлика. Ось я і завершила обробку цієї Dusty Belle топоджином. Все помазала навіть до самих листочків. Обробила повністю кочеришку, шию, все. Тепер воно треба, щоб підсохло. І потім, мабуть, вона так і буде сидіти, без нічого. Наступний полив буде в розчині фундазолу. А на цьому вікні росте таке диво каланхоє дегремона, яке хоче цвісти. Ось ми бачимо, які в неї бутончики вже є. Дуже довгий стовбур виростила. Поміряю, напишу вам, який.
Отже, вона, як правило, коли відквітне, то і гине, на жаль. Але тут є багато малесенької порості. Сподіваюся, що хоч щось виживе з цієї порості. Ось так квітне каланхоє дегремона. Дуже довго ростить, готується до цвітіння.